Слава Господу, мої дорогі брати і сестри! Я сьогодні маю інакший вигляд. <laughs> Як бачите, життя міняється, новий день, нова благодать, новий образ. Слухайте, я зачастив щось з цими живими ефірами. <laughs> Не знаю, наскільки мене хватить так, але сподіваюся, що вистачить надовго. Вітаю вас, мої дорогі! Новий день, нове благословення. Привіт кожному, котрого зараз ще немає в ефірі, але скоро появиться. <laughs> От. Чим я сьогодні хотів поділитися? Мене пише, що повільне з'єднання, але маю надію, що не роз'єднає нас. І я зможу поділитися тим, чим Господь мене сьогодні благословив. А знаєте, чим мене сьогодні Господь благословив? Він каже, є такі слова в 42-му псалмі. Як олень прагне до водних потоків, так душа моя, Боже, прагне до Тебе. І ці водні потоки, до яких прагне вся жива природа в світі, ці водні потоки, то є наш Господь для нас. Це завжди вода чиста, бо та вода, котра стоїть, найчастіше вона не зовсім є чиста, скажімо так. Але та вода, котра біжить, та, котра річка, вона є чистою водою. Там є чиста вода. І Господь каже, найбільше твоє досягнення, найбільше твоя такий благодатний стан, це коли твоя душа прагне до цих водних потоків. Я признаюся, я людина церкви. Що це означає? Я виріс в церкві. І я з маличку, коли мене привела дитина, ой, мама до церкви, я все життя там пробував. І Я зростав в цьому середовищі. І те середовище, в якому я зростав, як потім виявилося, зробило з мене великого фарисея. У мене була така товста чарівна книга, котра називалася Біблія. Вона була в мене в дитинстві, вона була в мене в дорослому житті, але вона була настільки свята, що я її ніколи не читав. Я її ніколи навіть до рук не брав. <laughs> Але вона мені дуже подобалася. Там такі тоненькі сторінки, багато тексту. І я знав, що це мудра дуже книга. Я люблю, мені дуже подобається такий стан, такий вираз, що... А, ні, я колись чув історію, повів знайомий знайомого повів на кладовище. Ну і на кладовище вони ходять, там написано на надгробках: Василь народився в такому-то році, помер в такому-то році, прожив 50 років, але жив 2 роки. Марія народилася в такому-то році, померла в такому-то році, прожила стільки-то років, але жила тільки 5 років. І я народився в 82-му році, живу досі, але другий раз народився 5 років тому назад. Я ще маленький в Царстві Божому. І мені треба було 38 років, <laughs> як 38 тижнів, щоб народитися. І першим признаком, першим плодом того, що я народився, народився для Бога, народився по-справжньому, стало те, що моя душа стала прагнути до Бога. І я багато разів за ці 38 років до мого справжнього народження, <clears throat> я багато разів будував щось, навіть, ну, вже особливо в дорослому житті, я будував щось, якісь стосунки, я будував якусь справу, я будував якогось, якби, навіть не будував, я шукав якогось Бога. Я прагнув цього Бога. Я хотів його знайти. І те, що я знаходив, мені здавалося, що я знайшов Бога. І я, знаєте, будую, і ти, коли здається, тобі здається, що ти знайшов Бога. Ти щось будуєш, якісь стосунки, ти будуєш якусь справу, ти щось стараєшся, пнешся, пробуєш. А потім приходять якісь обставини життя, міняються, і це все, що ти будував, воно все руйнується, і все розрушається. І в життя приходить такий біль і розчарування марно прожитого життя. І оце, як в тій історії, про яку я згадав, жив, умовно кажучи, 50 років, прожив 50 років, а жив 2 роки, або жив 5 років. І от до цього життя, такого справжнього, наш Бог нас кличе кожного дня. І знаєте що? Оце бажання і оце стремління, воно в великій мірі залежить від кожного з нас. Насправді, в великій мірі залежить від кожного з нас. Чому? Тому що якщо в нас в серці не буде настирливості в його шуканні, не буде цього щирого прагнення зрозуміти його, знайти його, пізнати його, то навіть якщо ми будемо ходити все життя до церкви, від неділі до неділі, ми ніколи його не знайдемо. Навіть якби я, а я маю такий досвід, навіть якби я захотів стати монахом, не дай Боже, хотів стати священником і став би ним, але не плекав у собі цього бажання, я би став великою знахідкою для сатани. Я би став подарунком прямо. Бо шукав би не Бога, а шукав би себе. Я би все підмінював, не тільки для себе, але й для інших. Підмінював би, називаючи це Богом, коли це Богом не є. І це настільки мене сьогодні вразило, коли я роздумував і говорив з Богом вранці на молитві, Я, якби, знаєте, я не відкидаю Бога, я не відкидаю Його діяння в моєму житті, бо якби Він не дав мені цього стремління і цього бажання його шукати, я би ніколи його не пізнав. Я би ніколи з ним не зміг зустрітися. І це так би і залишилося для мене якоюсь ідеєю. Ідеєю, з якою живуть на сьогоднішній день мільйони людей. Мільйони людей живуть з ідеєю, що я ходжу до церкви, і в моєму житті все нормально, мені цього вистачає. Мільйони людей живуть з думкою, що я маю Бога в серці. Мій Бог в серці. Але який той Бог, тільки я його знаю, бо я його сам собі придумав. Мільйони людей сьогодні підміняють Бога, навіть не намагаючись його зрозуміти, чи пізнати, чи знайти. Цей пошук шукання Бога, цей шлях шукання Бога, він не буде легкий, і він не буде, може, не буде такий аж швидкий. Але я люблю цю істину, яка в мені, яку мені Бог відкрив, бо знаєте, в чому прикол? Прикол, ніби радість і підтримка для кожного з нас. Для нас радість і для нас сила уже в тому, що ми є на цьому шляху. Ми ще його не знайшли, але ми захотіли стати на цей шлях. Ми захотіли піти цим шляхом, і ми якби вирішили йти цим шляхом. І для нас щастя, що ми вже йдемо цим шляхом. Ми ще не знайшли, колись знайдемо, може, його, але ми вже там. Ми вже лежимо в ту сторону. І це вже радість. Тому я тішуся, що до нас доєдналися. Навіть мій тато Петро доєднався до нас. І Оля, це з тих, що я бачу. Я тішуся, і я заохочую вас, і заохочую себе, і заохочую кожного, хто буде дивитися це відео. Не здавайтеся. Плекайте в собі це бажання. Шукайте Бога. І повірте, Він 100% відгукнеться. Шукайте Бога, і Він подарує вам таку радість, така відповідь прийде у ваше життя, що все, що відбувається навколо вас, чи це добре, чи погане, воно не буде мати для вас жодного значення. Воно не буде мати для вас на вас жодного впливу. Бо ви знаєте, ви йдете до того, котрого неможливо до кінця спізнати, а пізнаючи кожен момент, пізнаючи кожну, якби, якусь частинку Бога, ви будете переживати неземну радість. А кожна людина прагне, має в серці в собі оце бажання, це стремління до пізнання, до пізнання, до пережиття цієї радості. Ми всі шукаємо спокою, ми всі шукаємо щиро миру, ми всі хочемо бути здоровими, ми всі хочемо бути щасливими, ми хочемо посміхатися. І оце, що ми, це Богом закладене стремління, котре може дати тільки Бог. Плекайте в собі це, шукайте цього, говоріть з ним в глибині вашого серця. Не обов'язково це має бути в церкві. Там, де ви є, в кожному моменті. От сьогодні ви це почули. І подумайте про це. Згадайте про це. Відсуньте на секунду, відсуньте проблеми вашого життя, проблеми, якими вас засипає це життя, в якому ви перебуваєте. На хвилинку тільки відсуньте і скажіть: «Боже, я шукаю Тебе, я хочу Тебе знайти, бо я втомився, і я змучився боротися з цими викликами кожного дня». Ці виклики ніколи не скінчаться, але Бог може дати вам силу і владу над цими викликами. Будьте благословенні. І я молюся і прошу Божої благодаті для вас. Хай Дух Святий вам подарує цей день з Ним, подарує цей день в любові, подарує цей день в мирі і в спокої. Тато Небесний, я тобі дякую. Я тобі дякую всім своїм серцем, що ти мені це відкриваєш, а я можу цим ділитися. Будьте благословенні, і хай Бог вас береже в сьогоднішньому дні і по всі дні вашого життя.